Вітаю всіх на цьому каналі. Вирішив записати коротесеньке відео на тему, що може статися з вашим бензоінструментом, якщо не зливати з нього застарілу паливну суміш. Ну, на прикладі виробника Штіль і їх мінерального мастила червоного кольору, то виробник е, пише, що е, не, неможливо використовувати паливну суміш, якщо вона була зроблена більш ніж дві неділі, тобто чотирнадцять днів. На своєму прикладі скажу, що в принципі допустимо до двадцяти днів, якщо десь там забули трохи, то можна допалити, але краще навіть того не робити. Ну а на прикладі от конкретно взятої пилочки, тут ніколи а, а, хазяїн пилочки ніколи не зливав паливну суміш. І тут у нас, значить, є два фактори. Перше, це коли у нас просто застаріла паливна суміш, яка у нас стояла там у бутилочці. При цьому у нас втрачаються властивості мастила, і воно вже не так смазує у нас, не ті, не ті смазочні властивості, які мають бути. І у нас трапляється тепловий задир. І поршнева у кращому випадку, є це як, наприклад, на, в цьому варіанті, тобто був такий значний задир поршня, кільця навіть получили своє, але поршнева, ну, більш-менш там я би відніс до косметичного задира, тому поміняли поршень, кольця, сальники попутно і підшипники, і тобто пилочка ще має нормально довго послугувати. Але є другий фактор, це якщо, наприклад, ми навіть зливаємо бензинову суміш, але не допалюємо залишки ті, що є у нас в карбюраторі. І в цьому випадку що у нас трапляється? З часом наша паливна суміш розщепляється і на фракції бензина і мастила, плюс сам, сам, сам бензин випаровується і залишається вода, в якій, в общем, з часом від, у нас ми маємо такі відкладення у вигляді ракушатника. Ну і, і бували такі випадки, коли відкриваєш, а там прям все, ну, як, ніби як кораловий риф. В цьому випадку, наприклад, у цієї пилочки візуально відкладень майже не було. І е, хазяїн пилочки каже, сам чистив, я, я не побачив тих е, забруднень. Але е, що ми маємо на виході? Чистка ультразвуком, чистка в два проходи хімії не дала результатів. Тобто пилочка у нас заводиться, працює нормально, газ є, все, але в якийсь момент у нас падають холості оберти. За що цього, чого це трапляється? Всі ми знаємо, що в карбюраторі є багато каналів, які у нас розміром там як, ну, Е, майже як укус комара, е, м- можна так сказати. І от туди попадає якась, е, якесь забруднення, от і, із, е, ча- чаще всього із-за того, що е, ну, от по, по, по той причині, що е, описував раніше. І вона у нас спрацьовує як заслонка. Вона там гуляє, ми не можемо ніяк її видути, ніяк її, е, ні- ніяким чином очистити. І вона в якийсь час е, стоїть в такому положенні, наприклад, е, що у нас паливо проходить через неї, а в якийсь момент вона там від вібрації пе- перек- переклоняється. І чим, цим е, чином у нас е, створюється е, паливна, е, ну, у е, каналі холостого хода у нас е, створюється таке от е, голодання своєобразне. І що не роби, що не чисть, нічого неможливо зробити. Покажу на прикладі цієї пилочки, як це виглядає. От. Тобто працювати можна, в принципі, ну, підгазовувати. Падають оберти. Тобто, як ви бачите, якийсь час вона може працювати відмінно, а потім е, через е, якийсь період е, почати неадекватно себе поводити. Ну, тобто працювати, в принципі, от бачите, зараз упали оберти, і якщо не підгазнути, вона заглохне. Якщо ж накрутити обертів більше, е, ну, якби з запасом, скажімо так, то вона буде, її буде заливати, її е, зовсім неможливо буде працювати. Ну, от бачите, вона, в принципі, якби не вистачає її обертів, але вона не глохне. Але через якийсь момент е, стане ще менше обертів, і вона почне глохнути. І це ми зараз наблюдали е, саме таке е, лояльне, скажімо так, забруднення, коли вона ще працює і її, ну, е, використовуючи оригінальний карбюратор, можна ще не міняти, можна от в такому режимі працювати. Але е, Зачастую трапляються такі випадки, що просто неможливо. Ну, воно все в такому, в, в таким, з таким періодом, що може, наприклад, десять секунд попрацювати нормально, а потім, ну, минути дві неадекватно себе поводить. І для цього рекомендую завжди, коли не працюємо е, впродовж довгого періоду часу, наприклад, там, е, знаєте, що най, найближчих там три неділі ви не будете працювати, то заводимо пилочку, трошки її, ну, там прогріваємо, не, не потрібно навіть там хвилину гріти, секунд п'ятнадцять-двадцять погріли, щоб вона закачала нормально паливо. Далі відкручуємо паливну кришку, зливаємо залишки з баку і знову її одразу заводимо і даємо попрацювати, поки вона сама не заглохне і е, таким чином все випалить, всі залишки з карбюратора. І у нас не буде таких от відкладень, якщо там будуть, то вони будуть мінімальні. Якщо вони там будуть зашлаковуватися, то це то все буде у нас впродовж, ну, там, десятка років, а не так, що бува, приносять свіжа пилочка і там декілька років вона вже в шлакі вся. Все, кому було корисне відео, ставимо лайки. До побачення.